Сьогодні дощ іде у Кракові. Наділа плащ, іду по вулиці. Чудовий день, весняний, радує. Ось така вулиця в нас тут Медова. Медова, вулиця Медова. Улица Медова. Улица. Дощик, тепло. Так, далі мені треба. Так, далі яка ж тут вулиця, бо я йду. Так, а це в нас вулиця Божего Чава. Божего Чава вулиця. Це вулиця Божого Чава. Ось такі будинки тут. Так, а де ж мені треба йти? Так, сюди. Чи це сюди? Так, це вулиця Божого Чава. Ага. Що то? Так. Skręcić w lewo. Ні, я не туди пошла. Так. Так, оптики Йозефа.
Ale no,
Що тут? Так. От де я пошла.
Що ми почали?